На Вальпургієву ніч. Історія перша. Лісова дружина. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Я йшла рівно опівночі по лісу і здригалась від кожного звуку, які доносилися з усіх сторін. Ось послухала я маму, і де я зараз? Тихенько я бубоніла собі під ніс. Мені вже через три місяці тридцять років, а чоловіка досі не маю. Ось мама і сказала мені, що треба на Вальпургієву ніч піти у ліс за село, де я можу зустріти відьму і попросити її зняти вінець безшлюбності та провести якісь обряди на кохання. Але головне не звертати уваги на звуки, навіть якщо хтось буде кликати мене по імені. Бо то нечисть. Сьогодні в цю ніч відкриті брами у потайбічний світ, тому можна зникнути у цьому лісі. Ось я й послухалась маму, хоч і не вірю у ці казки бабусь з лавки, але йду, щоб вона відчепилась від мене з запитаннями про шлюб та дітей. Місяць був повний і добре освітлював стежку, по якій я йшла, але куди йти не знала. Мама сказала просто йти по стежці в ліс, слухати своє серце і відчувати енергію навкруги. Що то за енергія така і що мені мусило сказати серце, я й гадки не мала. Але йду. Мороз іде поза шкірою, волосся стає дибом, кров холоне, а ноги згинаються від страху. Десь кричить зверху сова. Позаду тріскають гілки, наче на них хтось важкий став. Попереду шурудить листя. Все, що мене заспокоює, це місяць, який дарує мені світло надії, що нічого страшного не станеться. Але коли він ховається за гілками вікових смерек, десь у грудях все стискається від страху ще більше. «Голубко, куди поспішаєш?» – почула десь попереду грубий чоловічий голос. Я завмерла. Більше, ніж нечисті, в яку не дуже вірила, я боялась чоловіків. Обережно і майже непомітно опустила руку в карман та намацала там газовий балончик. Трошки видихнула, бо наявність бодай чогось, що може мене захистити, давала маленьке відчуття безпеки. Я хотіла спитати, хто мене кличе, але згадала слова мами про те, що треба ігнорувати будь-кого, якщо зустріну, і тому прикусила собі язика. Заплющивши очі і порахувавши до десяти, впевнено, наскільки це можливо, пішла вперед. Проходивши те місце, звідки наче йшов голос, хвилину назад, я нікого не побачила і не відчула. По сторонам дивитися було лячно, а боковим зором нікого не бачила, тому, видихнувши, пішла далі.
Позаду почулися кроки, і трохи охрипший голос звернувся до мене. Що забула у лісі одна в таку ніч? Кров застигла в усьому тілі, а руки вмить захололи. Що робити? Йти далі чи повернутися на голос? Думки за секунду пронеслися швидким потоком в моїй голові. Бігти! Я зробила ковток повітря і щосили бігла вперед, не обертаючись. Я бігла довго. Дихання вже зовсім збилося, а ноги зрадницьки відмовляли бігти далі. Тому я не витримала і зупинилась. Оперлась руками об коліна і, опустивши голову, намагалась привести себе до тями. Попереду роздався шурхіт. Я повільно підняла голову і перестала дихати. Переді мною стояло щось. Воно було метри два заввишки. На голові були здоровенні роги, схожі на роги оленя, які підсвічувалися місячним сяйвом ззаду. Усе тіло було покрите мхом та плющем, який обіймав його з ніг і до кінчиків рогів, а очі світилися зеленим, наче світлячки. Чого тікаєш? Ти ж чоловіка шукаєш, а я можу допомогти тобі. Створіння звернулося до мене і почало повільними кроками підходити ближче, а я в такт йому робила кроки назад. Нікого я не шукаю, спробувала закричати, але від страху вийшов тремтячий шепіт. Як ні, якщо шукаєш? Це мій ліс, і я знаю думки тих, хто заходить до мене. Я розвернулась і побігла у зворотньому напрямку. Рогате зелене створіння з'явилося переді мною, і на всій швидкості я врізалась в його м'які від моху груди. «Не чіпай мене, прошу тебе!» Заскулила з благаннями до нього. «Я заблукала просто і зараз піду з лісу». Я знаю, що не заблукала. Відьму шукаєш, що допомогла тобі чоловіка знайти. А я можу краще, стану твоїм чоловіком. Він нахилився до мене, взяв рукою за талію, притягнув до себе і поцілував мене у вуста. Втративши свідомість, я почула тільки «Тепер ти назавжди будеш моєю дружиною».